Десять нагород на чемпіонаті світу зі спортивної радіопеленгації здобули спортсмени з Вінниці. Шість золотих, три срібних та одну бронзову. Загалом в місті Бірштонас, Литовська Республіка, взяли участь понад триста спортсменів із двадцяти п'яти країн світу – Європи, Австралії, США, Індії, Південної Кореї, Японії та Канади. Завдання спортсменів, використовуючи спеціальні приймачі та карту місцевості, знайти кілька прихованих радіопередавачів. Їх називають лисицями, розташованих у лісі та інших територіях.
Завершився чемпіонат світу з радіопеленгації, де наші спортсмени здобули десять нагород. Це шість золотих, три срібних і одна бронзова нагорода. Е, Україна посіла друге загальнокомандне місце, е, до складу якої входили наші вінницькі спортсмени міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два під е, керівництвом е, тренера е, Зеленського Сергія, заслужений тренер України з радіопеленгації. Е, Звісно, ми пишаємося нашими спортсменами, нашими тренерами, е, адже кожна медаль – це е, досягнення, яким е, наша громада пишається. Е, Тільки гімн України лунав е, шість разів. Е, Це досить е, потужний результат. Е, Наші тренери доводять, що наша майстерність росте, ми досягаємо успіхів, е, попри усі виклики, які сьогодні є в нашому місті і в нашій країні. Важкий вид спорту, адже це орієнтування на місцевості, е, це тренування е, у лісовій місцевості, де ти не можеш передбачити, що тебе чекає. Е, Він е, є у нас відділення в нашій міській спортивній дитячо-юнацькій спортивній школі номер два. Тому ми раді і пишаємось нашими досягненнями.
Спортивна радіопеленгація – це дисципліна радіоспорту, яка поєднує в собі фізичну витривалість спортсмена, вміння швидко орієнтуватися в лісі та ефективно використовувати радіотехнічне обладнання для пошуку прихованих передавачів. Загалом на змаганнях національна збірна України виборола сорок п'ять нагород та посіла друге загальнокомандне місце.